Канатна дорога – один із символів Дніпра, улюблене місце відпочинку містян і водночас транспорт, що багато років допомагав діставатись Монастирського острова. Її відкрили у 68-му році. До того люди добирались на острів катерами, пізніше баржею, а згодом і пішохідним мостом. Проте з часом кількість відпочивальників зростала, тож місто потребувало нового, зручнішого способу пересування.
Вже в 1950-ті роки сам острів Монастирський, він був такою зоною відпочинку. Туди приїжджало дуже багато людей. Але до 50-х років мосту, який ми зараз знаємо, і всі по ньому ходимо, пішохідного мосту на Монастирський острів не було. І люди до острова добиралися саме на катерах, які відкривалися саме, їх рух відкривався в літню пору року спеціально для того, щоб людей доставляти на відпочинок. 1957 рік у нас з'являється пішохідний міст. На той момент починається реконструкція самого парка Шевченка, і Монастирський острів його приєднують, і він стає частиною парку Шевченка. Ідеї починаються ходити ідеї з приводу того, що треба ще щось зробити для того, щоб люди могли добиратися туди на пляж, на відпочинок.
Проект канатної дороги розробив інженер Едуард Чубаров. Вона мала стати зручним і прямим шляхом на пляж, і сам задум був унікальним для свого часу.
Якщо зараз йти нам відпочивати на Монастирський острів, ми повинні пройти по набережні, по мосту, потім туди на пляж. А це був прямий такий транспорт, який доставляв прямо на пляж. А в радянські часи були проекти, по яким у нас було розкидано по всьому Радянському Союзу декілька будівель там або якихось споруд, близнюки, які були б зроблені по одному і тому ж проекту. У нас проект унікальний, тобто його зробили з нуля і також по ньому більше ніде не робили ніяких канатних доріг.
З канатною дорогою пов'язано чимало веселих і навіть курйозних спогадів.
Коли вона функціонувала, завжди кожен день обов'язково була така невеличка техперерва, коли дорога просто останавливалась. І навіть якщо вона працювала, і якщо в кабінках були люди, дорога могла просто на 10-15 хвилин застить, тому що в цей час проводилися саме технічні моменти. Але ну і люди просто спокійно сиділи в кабінках і чекали. Але одного разу був такий момент, що кабінки застили на цілих 2 години. А виявилося, що поламалася якась деталюшечка саме в механічному відділенні. По Дніпру парусним спортом займаються, ходять парусники, а у парусників є мачта. І от коли проходили під дорогою цією канатною, то треба було ще вибрати такий момент, щоб ти мачтою не зачепив оцю от кабінку.
Канатна дорога працювала до 2007 року. Згодом її Технічний стан погіршився, об'єкт визнали нерентабельним і закрили. Уже за часів керування містом мером Борисом Філатовим розглядали плани щодо її відновлення.
Знову ж таки, були б сюди запрошені спеціалісти, які подивилися оцей от обсяг робіт, і вони сказали, що всі опори, вони в такому стані, вони ржаві, і фактично реконструкція — це буде заново все потрібно робити.
Канатна дорога – це не лише колишній транспортний маршрут, а й частина історії Дніпра. Місце відпочинку повне спогадів кількох поколінь. Містяни й досі сподіваються, що одного дня її відновлять, і вона знову розпочне свою роботу. За створення сюжету дякуємо туристичну агенцію «Вільна тур» та екскурсійне бюро «Прогулянки Дніпро».